Так, друзі, доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Поки ми з вами всі воюємо на різних фронтах з загарбниками, наша Верховна Рада продовжує воювати проти нас. Значить, Верховна Рада прийняла в цілому законопроект номером 8067 про корпоратизацію держпідприємства НАЕК «Енергоатом». Значить, у нас з вами підступно продовжують викрадати наше з вами майно. Під час повномасштабного вторгнення, під час війни, під час всього того, що відбувається, людей продовжують заганяти далі під плінтус. І саме війна зараз не дозволяє зібратися всім дружно вкупу і піти натовкти уже морди тим депутатам, тому що те, що відбувається, ну, це вже просто ні на яку голову не налазить. Зачитаю вам статтю про цей Енергоатом і хочу, щоб ви зрозуміли, що про дешеву енергетику тепер можна забути. Значить, про це повідомив у телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк. За його словами, документ у цілому підтримали 259 депутатів. Законом пропонується визначити процедуру утворення акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», 100% акцій якого належатимуть державі, та порядок формування статутного капіталу і функціонування цього товариства, заявили в «Енергоатомі». Ну, ми прекрасно з вами знаємо, що вже 100% акцій належить державі в Нафтогазі. Ми бачимо, як там відбувається. Тобто ми вже з цим всім пересікались. І коли ми говорили вам, що газ – це тільки початок, то дійсно це тільки початок. Тепер беруться за енергетику. Мало того, що і так все нормально не функціонує, ми бачимо ці відключення, ми бачимо атаки, ми бачимо це все. Ну, якимось дивним чином ще і приватизація «Енергоатому». Як зазначили в енергетичному комітеті Верховної Ради, питання корпоратизації «Енергоатому» на порядку денному з 2012 року, додали в комітеті. Там також підкреслили, що організація ефективного корпоративного управління державними компаніями є одним із зобов'язань України за угодою про асоціацію з ЄС. Корпоратизацію «Енергоатома» було включено до меморандуму як умову для видачі кредиту МВФ. Тому ще раз подякуємо усім тим, хто бере кредити, за які мають розраховуватися українці поколіннями. Звична для великих інвесторів корпоративна структура «Енергоатома» дозволить залучати десятки мільярдів доларів у нові проекти, які було анонсовано нещодавно, заявили в Енергокомітеті. Корпоратизація не змінює власника «Енергоатома», залишається у 100% державній власності, Органом управління ним є Кабінет міністрів. Дуже цікаво, правда? У нас всім управляє Кабінет міністрів. Навіть не Верховна Рада, навіть не президент, навіть не люди, не народ, а Кабінет міністрів. Така собі гора хуям називається. При цьому набуті державою в результаті утворення АТ акції підлягають приватизації, а також передбачається заборона поділу пакету акцій, що належить державі. Корпоратизація змінює застарілу організаційно-правову форму, яким є державне унітарне підприємство, на сучаснішу та стабільнішу юридичну форму, яка є зрозумілою для партнерів компанії. Центральні органи виконавчої влади, яким підпорядковуються державні підприємства, не мають інструментів для ефективного контролю за державними активами. З корпоратизацією скорочуються адміністративні функції суб'єктів власності, створюється нова, прозора та публічно підзвітна структура управління, йдеться у повідомленні. З корпоративним управлінням підвищується ефективність діяльності підприємства, адже з'являється можливість швидкого та якісного реагування на запити учасників ринку, додали в комітеті. А ми не забуваємо, що громадяни не являються учасниками ринку, то кому будуть продавати ту електроенергію і хто буде цим учасником ринку? А також ми не забуваємо, що в Україні відсутній закон утворення, реорганізації та знищення юридичної особи приватного публічного права. А це означає, що усі структури, які є створені в Україні, юридичні особи приватного права, тобто приватні компанії. Там також розповіли про економічні та юридичні вигоди. Зростання капіталізації, встановлюється справедлива вартість активів державної компанії, а те може створювати дочірні підприємства для реалізації нових проєктів. Зрозумілість організаційно-правової форми дає можливість залучати іноземні інвестиції, а те може залучати кредити без державних гарантій, прозорість управління і вимога публікувати звітність АТ підвищує ефективність компанії. У першому читанні проект закону про корпоратизацію «Енергоатома» був ухвалений 19 жовтня 2022 року. Значить, я не хочу матюкатися, я вам скажу так. Але коли я дивлюся ті новини, які мені натрапляють, бо дуже багато тих новин, вже за всім просто не встигаєш прослідкувати, Коли раніше в день приймалося кілька законів, то ти міг зайти, почитати кожен закон і нормально його зрозуміти, зрозуміти для себе, що так, що не так, з чим треба боротися, з чим не треба боротися. В зв'язку з такою ефективністю роботи Верховної Ради, яка відбувається зараз, просто фізично не встигаєш, тому що, ну, побачила, прийняли там 20 законів, а їх треба перечитати, а в них треба зрозуміти і все інше. І ми з вами реально не знаємо, за що голосують наші обранці, за що їм уже треба товкти морду. Тому, на мою особисту думку, морду треба товкти кожному і за будь-яку дію. Тому що нічого доброго з початку війни і з їхнім приходом я особисто не побачила. Нас загнали з тарифами. Замість того, аби зараз, навпаки, людей звільнити від сплати комунальних платежів, тому що людям важко, люди єлі виживають, то людей змушують через приватні суди сплочувати російським олігархам за наш з вами український газ, за нашу з вами електроенергію і за все інше. Натомість місцеві царьки ще кожному громадянину намагаються втюхати різні договори по вивозу сміття, по ще чомусь. Скажіть мені, будь ласка, у нас працювала економіка до цього, у нас все повністю розбазарили, у нас немає ніякої своєї зброї, у нас немає нічого свого українського, у нас є просто наші злодії, яких американці зараз намагаються поставити в стійло, але ми з вами ж не можемо бути в рожевих окулярах і думати про те, що Америка їх буде садити. Ніхто з ними нічого не буде робити. Американцям важливо показати, що вони провели аудит, що вони зробили перевірку, що вони перевіряють, куди йдуть кошти американських платників податків. А садити їх мають наші з вами створені оті компанії СБУ, НАБУ, ДБР і ціла купа інших, які якимось дивним чином весь час були сліпі, а тут різко з приїздом комісії з Америки прозріли. Такого дуже багато. І ми з вами мовчимо і сподіваємось, що війна закінчиться швиденько, а війна буде тривати до тих пір, поки вона буде комусь вигодна. Тому що будь-яка сфера функціонує, поки приносить комусь дохід. Я думаю, що ви прекрасно маєте зрозуміти, кому ви платите зараз за ту електроенергію і за газ. Неодноразово я вас просила, пишіть запити, або якщо лінуєтесь писати запити, то читайте хоча б те, що поприходило вже людям. Читайте, тому що ви сплочуєте загарбнику, ви сплочуєте кацапам. Подивіться, будь ласка, вчора СБУ затримала, не затримала, вручила підозру депутату Верховної Ради від Миколаєва Ой, зараз скажу вам, господи, як це він там. Значить, депутат від ОПЗЖ, який якимось дивним чином, ну прям, ну, має російське громадянство. То як так? Ну, я не розумію, то і ніхто не може зрозуміти теж, як так виходить, що за матеріалами СБУ підозру у державній зраді отримав депутат Верховної Ради. На основі доказів, які зібрала контррозвідка СБУ, підозру у державній зраді отримав народний депутат України Олег Волошин. Якщо ви зайдете, подивитеся в Вікіпедію, відкриваєте, це доступна інформація, і читайте. Олег Волошин, ви побачите, громадянин Росії, депутат Верховної Ради. А що, ОПЗЖ, вони не проросійські, це для когось новина чи що? Чи з початку повномасштабного вторгнення, чи з початку війни, якщо вони змінили назву, то що в них погляди помінялись? Чи може, ну я не знаю, що там відбулось. Чого, якого чорта вони не сидять? Я не розумію. Тому що зелені вигідно, щоб в них був кворум приймати отакі закони про приватизацію Енергоатому. Дуже прекрасно. А ми з вами, як тупе стадо, сидимо, дивимося марафони і хлопаємо в долоні, що війна скоро закінчиться. А війна не закінчиться, а знаєте ще чому? Тому що ціла купа добровольців, які з 14-го року воювали за нашу землю, сидять по тюрмах. Того, що невигідні вони були режиму Порошенка і не дуже вигідні сьогоднішньому режиму. Про це треба говорити. Подивіться, будь ласка, яка кількість хлопців, які пройшли АТО, які вміють і знають воювати, сидять в тюрмах, сидять під домашніми арештами. Скількох активних людей було прибрано за ці роки. Ну, чого ми з вами про це не говоримо, чого ми з вами нічого не робимо? Нас пересіюють, знаєте, через сито. Той, хто стоїть отак от стовпчиком, то той в дирочку падає в нікуди. А той, хто ліг під систему, то той в ту дирочку просто вже не влазить. Отак якось у нас відбувається. Сидить Павлов за що? За те, що показав розкрадання труби «Дружба-2». Сидить Семенченко під домашнім арештом за те, що розкрив «Роттердам Плюс» і палив офіс Медведчука. Так їх там всіх треба попалити. В чому проблема? Це моя особиста думка, я на неї маю право. Ми ж в демократичній країні, в якій нас заганяють з кожним днем все далі і глибше в те стіло. <coughs> Я просто не дуже розумію, за що зараз воюють наші хлопці, коли повністю всі державні підприємства, які у нас ще були, то за час війни, повномасштабного вторгнення, воно все повністю підходить під контроль проросійських олігархів.
То, може, для цього і була розв'язана ця війна? Для того, щоб швидесенько енергетику нашу передати в приватну власність, бо, ну, з газом ми вже давно зіштовхнулися. Я не розумію просто за що. Чого мають воювати одні, а інші мають на цьому ще й збагачуватись. Мало того, що сидять вдома, то ще й мають на цьому збагатитися. Можна говорити багато про промову Резнікова за 30 тисяч гривень, що так буде справедливо. Слухайте, а ви не пробували, от Резніков і вам подібні, а ви не пробували хоча б трошечки натягнути на себе форму, пожити в казармі, повоювати, ну хоч щось зробити? То бачила інтерв'ю ще одного, який стіну будував, Зайчик Сеня, який дуже гарно розповідав людям, що українці сидять по хатах і ніхера не роблять. Так, дорогенькі, а що ви зробили? Ви розікрали все. У нас українці реально йшли на танки з голими руками. І якщо ви подивитесь новини, нагадуйте, бо це наша з вами історія, ми це вже все пережили. І не можна давати просто цьому повторюватись. З початку повномасштабного вторгнення нагадайте собі Харків, нагадайте Ізюм, нагадайте Мелітополь, Маріуполь, Херсон. Хто тікав першими? Не поліція, не СБУшники, яких днем з огнем там було не знайти. Хто тікав першими? Не мери, які тепер поверталися і отримують грамоти, але чомусь президент при приїзді в Ізюм порвав, верніше відібрав у Марченка той орден, який він йому дав за мужність, за оборону міста, тому що президент приїхав і побачив, що більша частина міста залишилась, ніхто їх не евакуйовував і ніхто їх нікуди не вивозив, і люди самі там сиділи і справлялися зі своєю бідою як могли. І виявляється, коли Ізюм взяли, то в місті навіть не було жодного укриття. Які були підвали, то ті були закриті. Ну чого про це ніхто не говорить? Чого зараз хлопці, торнадівці, замість того, аби... Я не тільки про торнадо говорю, їх дуже багато активних людей, які вміють воювати, які добре знають цю справу. Вони сидять по тюрмах або відбиваються в судах, а воювати забирають калік реально, людей, в яких немає здоров'я воювати. То невже це не утилізація нашого населення? Ну, може, я щось не так розумію, але я дивлюся, коли в нас всі такі ділові, розумні, розказують про те, що держави немає, все приватна юридична особа. Так ми про це давно говорили. Де ви були тоді? Чи ви думали, що вас не буде касатися, що оці РТЦК будуть вас обминати, бо ви придумали, що воно незаконне? Чи поліція вас не садить, чи штрафи вам не виписують, чи що не робиться?
У нас крадуть все, а це крадуть тому, що у нас люди живуть за принципом «моя хата з краю, поки мене не коснулось, доти нічого я робити не буду». А як клюнув уже півень в п'яту точку, о, тоді починають шевелитися. Я це дуже добре знаю, тому що та кількість телефонних дзвінків, які я отримую, ну, за день до 100 чоловік мені дзвонить і просить, що Юля, поможи відпетляти, бо РТЦК незаконне. Ну так не буде. Хлопцям на нулю потрібна заміна. І я більше ніж впевнена, що їх бояться міняти. Тому що той, хто пройшов те пекло, повернеться сюди і побачить це блядство, то сидіти рівно на задниці, так як сидять зараз тут всі в тилу, не будуть. І саме тому їх не міняють, їх доукомплектовують. От в певному батальйоні є втрати, значить, взяли мобілізованих, запхали ті дири ними і все. А ротація? Яка ротація? До победного конца, Резніков сказав. Якось так, друзі. Вибачайте, звісно, за емоції, але я просто не знаю, до чого ми з вами довоюємось і з якою кількістю втрат вийде Україна в кінці. Тому що ми втрачаємо не лише людей, це саме основне, звичайно, але ми втрачаємо і ті самі землі, того що закон про продаж землі є. Ми втрачаємо ті самі державні підприємства, які ще були позалишалися. Є дуже чудовий закон про те, що в українців можуть відібрати землю, ну, комусь щось не так понравилось, байдуже, що вона у вас приватизована. В олігарха забрати не можна, а вас, простих смертних, запросто. Тому включайте, люди, розум, давайте будемо об'єднуватися, будемо щось робити, бо ми з вами досидимось до того, що реально нам повертатись не буде куди. Далі буде ГЕО Доста, разом до перемоги. Волю всім активним, тюрму всім злодіям.